Будівництво взимку з термоблоків неможливе.
Це міф. Будувати взимку термобудинки немає ніяких проблем. Бетон, залитий всередину термоблоків, відчуває себе там наче в термосі і спокійно набирає задану міцність. Тим більше наша компанія всім замовникам, які планують будувати взимку, дає безплатно спеціальні пінопластові заглушки для того, щоб закривати бетон від опадів і мінусових температур, які можуть на нього впливати.
Пінополістирол горючий, будувати з нього не можна.
Це міф. Сировина, яка використовується для виготовлення термоблоків, має в своєму складі спеціальні добавки – антипірени, що унеможливлює займання пінополістиролу або термоблоків.
Гризуни псуватимуть стіни.
Це міф. Якщо ваші стіни побудовані з термоблоків, то треба розуміти, що пінополістирол буде всередині конструкції вашої стіни, тому що ззовні він буде захищений або шаром штукатурки, або клінкерної плитки, або цеглою. Всередині будинку це буде так само гіпсова штукатурка товщиною два сантиметри. І навіть якщо в вашому домі будуть жити гризуни, добратися до пінополістиролу їм буде надто складно.
Стіни з термоблоків ненадійні.
Це так само міф. Треба розуміти, що термоблоки – це свого роду опалубка для бетону, а точніше для залізобетону. А всі, хто трохи розуміється в будівництві, розуміють, що нічого міцніше залізобетону людство ще не придумало.